Пес, пес. Був собі дід, і подався він разом з своїм собакою до лісу. Пішли. Так кругами ходите по лісу. По лісу, по лісу, по лісу. Ходимо, ходимо по лісу. Шукаємо гриби. Дощу не було, грибів нема, але шукаємо. Виходимо на середину, на середину лісу, сюди на середину лісу. І раптом дідо загубив рукавичку, загубив рукавичку. Ішов, ішов, та й загубив дід ненароком рукавичку. Собака гавкає, кличе діда. Так, щоб можна було залізти в середину. Собака гавкає. Голос. Так, так, молодець. І потихеньку собака з дідом ідуть додому. п'ятдесят років ви разом, а почуття ще живі. Собака ластиться, ластиться, ластиться до баби і діда. Кісточку випрошує. Кісточку випрошує. Отак і стоїте до кінця казки. А тут мишка біжить. Мишка.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Біжить, біжить, мишка. О, о, о. Мишка, вернися, мишка.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Зупинилась, зупинилась, зупинилась. Мишка в нас дуже швидка. Дуже швидка, йде сюди до, біля мене.
Я дівчина, я дівчина,
Я мишка шкряботушка, яка побачила рукавичку, яка чудова рукавичка, буде тут мені хатинка, зайду у неї в серединку. Заходиш,
дівчина, я дівчина молода.
залізла в неї.
А калина, а калина не верба.
О, та й сидить. Аплодуємо, аплодуємо, підтримуємо. Побачив е, жабас, жабас, жабас текст. Жабас. Може, може, то шукаю, вигнали недобрі люди з теплої хатинки, маю на меті знайти собі чотири. Цікаво, щоб, щоб вийшло, якщо б мишка і жаба. Ну, то вже так. Їдемо далі. О, зупинилась, зупинилась. За її довгі вуха і язик її ледь не вигнали з роботи, а заєць, відповідно, з хати. Бачить рукавичка, там затишно й тепло, дострибала до... Чш, тихенько. Дострибала зайчиха на... Актори, не отримуйте гонорару. Дострибала зайчиха до рукавички і питає, хто хто в рукавичці живе? Так, спитала. І ви, я мишка шкреботушка. Піпі, піпішка. Добре, я жабас ловелас. Ловелас. <laughs> Зайчик. А я зайчиха люблю жити тихо. Впустіть і мене. Мене, залізай.
Іде лисичка по лісу, хвостиком виляє так, що все, що за нею підмітає. Бачить рукавичка, а з неї друзі виглядають. Вирішила лисичка поселитися і питає. Молодець по тексту. Так, я зайчиха, не знаю лиха. Так, підстрибнула зайчиха. Я мишка шкреботушка. Я жабас ловелас. Якщо ти ловелас, ти маєш на лисичку дивитися такими великими очима. Ловелас. Встиг, ні? Повторити можна. Другий раз повторити не можна. Добре, їдемо. А ось по лісу біжить кабан. Колись він був високим і струнким, але... Іди до мене, до мене, так іди. Так, одну руку праву пі... Дай сюди. Праву руку піднімаєш, так. Хова! Ліву руку піднімаєш, так само скажеш, отак, отак перед ними стань. О, дивись на них, а ви, а ви трясетеся, ви трясетеся. Ви трясетеся, боїтеся. Ведмедиця товстим, зараз переверну сторінку. Голосом.
А хто тут в рукавиці живе?
А, ну пішла, добре. А хто в рукавиці живе?
Хто коли живе?
Хто мене дозвіл спитав?
Хто нам додому спитав?
А хто мені заплатив? Баба Света! Так, кніксем, кніксем. Так, далі. Найкраща роль.
Подаруй гори файну пісню нам здалека. Всі в гори подумки, Карпати! Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Стежині, що почути, десь високо в горах, хай горять для нас пожари. Поведи мене, де зорі цілувалися. При нагоді, при нагоді, цілувати навчиться. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Весілля, весілля, на весіллі люди. Як би мені знати, як би мені знати, коли ж моє буде. Як би мені знати, як би мені знати, коли ж моє буде.
Дівчино заранку, що несеш у жбанку?
Причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу, причарувала серце і душу, тепер до віку.
Вліво! Право! Вліво! Право! Зараз ти я зараз прийду. Наша Антоніна!
So Leute, jetzt tanzen wir den Aram-Tam-Tam. Als erstes klatschen wir dreimal auf die Knie. Dann drehen wir die Hände im Kreis. Und zuletzt die
Волошин О... Воробйова Юлія. Гема Марія. Перчик Марія. Демчишин Тетяна.
І порятунок надійний причал, і не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся мені ти, що лиш родина бальзамом і ліки, ліки від старості і самоти. Все світає родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. І ще трішки підтримки.